Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Липень дві тисячі двадцять п'ятого року став точкою, коли західні союзники України остаточно припинили політику обережного стримування. Причини провалу російського наступу на Сумщині, що показав межу можливостей армії Р Ф, серія масованих ударів по цивільній інфраструктурі України, зростання ризиків прямої атаки Р Ф на країни Балтії або Польщу, на нові загрози Німеччини, Британії та США синхронно ухвалили рішення розширити формат військової підтримки. Заява Німеччини. Міністр оборони Ф Р Н Борис Пісторіус виступив із жорсткою заявою: якщо Росія нападе на будь-яку країну НАТО, німецькі війська без вагання знищуватимуть російських солдатів у бою. Ці слова стали офіційною демонстрацією готовності Ф Р Н застосувати сили, якщо Кремль спробує випробувати кордони альянсу, плани НАТО щодо заходу України. Водночас в Брюсселі було підготовлено план введення резервних підрозділів НАТО на території України, розгортання контингенту переважно на заході: Львівщина, Волинь, Тернопільщина. Мета – звільнити українські регулярні війська, які прикривають кордон з Білоруссю та Польщею, перекинути ці бригади на посилення східного угрупування З С У. Джерела повідомляють, що на першому етапі йдеться про контингент у десять-п'ятнадцять тисяч військовослужбовців із Німеччини, Британії, Польщі та країн Балтії. Корпус миротворців Британії, за даними розвідки, генерал ЗАЛУЖНИЙ в координації з Лондоном готує корпус миротворчих сил, основу якого складуть бронетанкові підрозділи британської армії, механізовані бригади українських військових, що проходять перепідготовку, спецпідрозділи логістики та тилового забезпечення, оперативна мета контролю західного кордону, протидія ракетним атакам Р Ф, формування резервів для ротації на Сумському і Донецькому напрямках, поставка озброєння, сотні танків, гаубиці, ракетних систем уже почали заходити в Україну. Челенджер два, Леопард два до ста двадцяти одиниць, новітні САУ, Арчер і Р С H дві тисячі понад вісімдесят, далекобійні ракети Атакамс і Storm Shadow, черговий пакет постачання. За інформацією з дипломатичних джерел, США та Британія погодили передати Україні технології виробництва окремих систем П П О та боєприпасів. Заява Трампа. Президент США Дональд Трамп підтвердив нові пакети допомоги і таємно наголосив оточенню: більше жодних церемоній з Путіним. Росія має забратися з України, якщо хоче зберегти власну державність. Це сигнал, кінець обмеження на постачання зброї для ударів у глибину Р Ф, відкриття конкретних кредитних ліній для відновлення виробництва боєприпасів в Україні. Трамп розглядає можливість постачання Україні далекобійних ракет. Джазм повідомляє, а це від трьохсот сімдесяти до тисячі кілометрів. Реакція Кремля. Російські телеграм-канали назвали ці кроки початком прямої інтервізації НАТО. Проте Кремль не має достатніх резервів для одночасного утримання фронту і загрози на заході.
Деякі генерали вже відкрито заявили, що змусити Україну до капітуляції військовим шляхом неможливо. Коротка аналітика: військові наслідки. НАТО посилює тилову підтримку і гарантує захист заходу України. Зе Ес У отримують можливість масової перекидання резервів на схід, швидке насичення армії сучасною технікою. Політичні наслідки: Кремль втрачає можливість шантажу Європи загрозою ескалації. Україна поступово наближається до інтеграції в оборонні структури НАТО. У Росії наростає деморалізація еліти, ймовірні ризики спроби Кремля завдати серії демонстративних ударів по заходу України. Загроза диверсії підривів логістики НАТО, подальше паралельне посилення атак по енергетичній інфраструктурі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.